План Б. Європейський Союз готує резервний варіант дій на випадок, якщо президент Трамп таки повністю вийде з переговорів щодо завершення війни в Україні або стане на бік Росії. В Є С уважно стежать за розвитком подій і не збираються послаблювати економічного тиску на Російську Федерацію або знімати санкції. Про це заявила висока представниця Є С із закордонних справ і безпекової політики Кая Каллас в інтерв'ю Financial Times. У Європейському Союзі, навпаки, розробляють вже сімнадцятий пакет санкцій для Росії і продовжують посилювати і відбудовувати Україну. Вже зараз наші європейські партнери подбали про наступний опалювальний сезон для українців. Щоб заготувати сани влітку, Європейський банк реконструкції та розвитку надав компанії «Нафтогаз» кредит в розмірі двісті сімдесят мільйонів євро для екстрених закупівель газу. Норвегія доповнила цей кредит грантом в сто тридцять дев'ять мільйонів євро, який буде профінансований із спецфонду Є Б Р Р для реагування на кризові ситуації. А такі через російські обстріли у нас, на жаль, виникають часто.